О, дівчатка, ми отримали віндстопери. Хто хотів чорненький віндстопер, класичний, на кожен день для бігу. Будь ласка, на флісіку. Клас. Одягаю на себе розмір XL, дівчат. Тканюшечка еластична. Рукавчик, бачите, він подовжений. Для чого так робиться? Для того, щоб якщо ви тренуєтеся, щоб вам зручно було піднімати ручки. Тому рукавчик в таких спортивних моделях буде завжди трішечки довше, ніж зазвичай. І така кишенька нагрудна. Поклали телефончик. Перевіримо, чи залізе телефон. О, так. Рушечка влазить. Спокійно. Є такі кишеньки бокові. По попочки тут є ще запасик. Пишемо мені особисті повідомлення. Повірте, така річ, цей віндстопер будете роками носити.